Зараз ми перебуваємо у селищі Доброслав на Одещині. Одна з вулиць тут була названа на честь російського біолога Мічуріна. Рішенням місцевих депутатів її перейменували на вулицю Степана Бандери.
Ну, переименовать, треба все русское убрать просто і все. Ну, Мічуріна, я думаю, воно не мішало. Мічуріна та й Мічуріна, саженці, в смислі дерева, все ж росте так. Може, він був правий, я знаю, той Степан Бандера. Я його не знаю. Це мої батьки ще знають і чули. На будинку вон табличка. Все, принесуть другу, другу цеплю, та й все. Дом сорок чотири буде. От буду красити калітку, та й закрасю її.
Про перейменування вулиці ми дізналися і з інтернету. Тобто ми проти перейменування, не тому, що ми не поважаємо Степана Бандери, а тому, що нас ніхто не запитував. Я не бачу, для чого нам перейменовувати ці вулиці, які вже є. Вона не пов'язана ні з цим законом про перейменування. Мічурін нічого погано не зробив, будь ласка, хай залишає нам цю вулицю, як є, а нові вулиці називають, як забажають.
Я живу на вулиці Мічуріна, шістнадцять. Ми її дуже любимо, цю вулицю. Ми тут дуже давні жителі і хочемо, щоб вона у нас зосталася. Ну, не проти би ми були, щоб з нами поговорили і е, перейменували на якогось героя, нашого хлопчика України, який нас захищає.
Ще одну вулицю Доброславі Григорівського десанту перейменували на героїв Української повстанської армії.
Я купив врем'янку, вона була зелена вулиця. І нас устраювало, во-первых, коротке названня, во-вторых, що дійсно була зелена. Ну, вирішили перейменувати на десанта якогось Григорівського. Хто такий? Де той десант був? Ну, хорошо, що я знаю, де Григорівка. Та зв'язав з Григорівкою я той десант, ну це війну було. Ну, а нам мені більше підходило оце. Ну, раз вирішили УПА, значить УПА. Та чого я проти твого названня? Хай собі буде УПА. УПА це були люди, які е, положили життя свою за Україну. І тоді вони були патріотами і понімали, що це таке. А ми, ми що, совєти, що в голову набили там разного фуфла, як цим безмозглим.
Вчора рішення селищної ради було прийнято, і ми дали назви, нові назви ще останнім семи вулицям, які, на нашу думку, якраз саме підпадали під цей закон про деколонізацію. Тому це було три вулиці у Доброславі, три вулиці в Кремидівці і одна вулиця в Старих Шомполах. Із цих пропонованих переліків пропонувалися людям, і вже потім депутати з цим, з цими пропозиціями, які обговорювали з мешканцями вулиць, депутати приходили до нас. На таблички треба буде виділяти кошти, от, і ми це також будемо робити. І я зараз навіть думаю, що ми будемо робити почергово. І, наприклад, от у мене є така ідея, яка вулиця буде найкраще благоустроєна, де буде багато квітів, де будуть люди дивитись, де будуть охайні будинки. Та перша отримає таблички. Там ще щось можна ну, придумати. Ми думаємо не тільки таблички, можливо, це ще будуть якісь пам'ятні знаки, де буде написано, на честь кого ця вулиця названа.